Ви коли-небудь прокидалися о третій ночі від того, що ваші суглоби буквально викручує на виворіт? Або, можливо, кожен підйом по сходах для вас – це маленька каторжна праця, а ранкова скутість змушує вас почуватися на двадцять років старше, ніж є насправді. Лікарі часто мовчать про це, але причина вашого болю може ховатися не в старечих змінах, а у вашій тарілці та щоденних звичках, які ви вважаєте корисними. Ви ніколи б не подумали, що звичайний помідор або надлишок фруктів можуть бути паливом для пожежі у ваших колінах. Сьогодні я розкрию вам список прихованих ворогів суглобів і дам чіткий протокол, як зупинити запалення без жодної таблетки. А на закуску я проведу для вас ексклюзивний майстер-клас. Я покажу секретний метод липкої стрічки, який дозволить вам встати і піти без болю вже за п'ять хвилин. Додивіться до кінця, це змінить вашу якість життя. Зараз ми розберемо сім головних причин, чому ваші суглоби руйнуються, і почнемо ми зі зворотного відліку. Номер сім – приховані провокатори, пасльонові. Звучить парадоксально, але ваші улюблені помідори, картопля, баклажани та солодкий перець можуть бути причиною вашого щоденного страждання. У них міститься соланін та лектини, речовини, які для чутливих людей стають справжнім хімічним наждаком для суглобової сумки. Ці сполуки здатні проникати через бар'єр кишечника і осідати в суглобовій тканині, викликаючи мікронабряки, які ви відчуваєте як тупий, ниючий біль. Якщо у вас є ревматологічні проблеми або схильність до артриту, ці продукти діють як невидимий подразник, який щодня підтримує вогонь запалення. Уявіть, що ви намагаєтеся загоїти рану на руці, але щогодини посипаєте її сіллю. Саме це ви робите зі своїми суглобами, коли щодня їсте картоплю чи баклажани. Спробуйте виключити їх хоча б на два тижні, і ви здивуєтеся, наскільки легшими стануть ваші рухи. Номер шість. Фруктовий капкан. Ви вважаєте, що заїдати біль кілограмом винограду або кавуна – це корисно. Це величезна помилка, яка коштує вам здоров'я. Фруктоза – це потужний провокатор подагри. Ви, напевно, чули цю назву, що в перекладі означає «нога в капкані». Коли фруктози забагато, ваша печінка перетворює її на сечову кислоту, рівень якої в крові зростає миттєво. Ці мікроскопічні кристали сечової кислоти, схожі на гострі голки або бите скло, вони встромляються у ваші суглоби, викликаючи пекельний біль.
Не купуйте діабетичні печива на фруктозі в надії на їх корисність. Це чистий обман маркетингу. Ваша межа п'ятнадцять грамів фруктози на добу – це всього два яблука. Все, що зверху, це прямий удар по ваших хрящах, який перетворює суглобову рідину на густий, колючий сироп. Номер п'ять. Цукор, дрова в багаття. Запалення – а це як лісова пожежа у вашому тілі, яка випалює все живе на своєму шляху. А цукор, мед та варення – це сухі дрова, які ви підкидаєте туди щодня власноруч. Коли ви їсте солодке, рівень інсуліну злітає до небес. Інсулін – це як пилосос, який забився. Замість того, щоб очищувати клітину, він починає накопичувати сміття, провокуючи синтез запальних цитокінів. Високий цукор призводить до процесу глікації. Це коли білки вашого тіла, зокрема колаген у суглобах, зацукровуються і стають крихкими, як карамель. Ваші зв'язки втрачають еластичність і перетворюються на жорсткі, сухі мотузки, які легко рвуться і постійно болять. Приберіть цукор, і ви побачите, як пожежа почне згасати, а ваші тканини знову стануть пружними. Номер чотири. М'ясні ліки, які вбивають. Багато хто вірить у міф, що жирний холодець та густі м'ясні бульйони – це панацея для суглобів. Але якщо у вас подагра або схильність до накопичення солей, це чиста отрута. Пуринові основи, якими перенасичені ці страви, перетворюють вашу кров на густий концентрат солей, які нирки просто не встигають виводити. Особливо небезпечно це в поєднанні з алкоголем. Вечеря з жирного шашлику, запита чимось міцним – це гарантований квиток у пекло болю на наступний ранок, бо алкоголь блокує виведення сечової кислоти. У результаті ваші суглоби стають схожими на звалище хімічних відходів, де кожен рух викликає тертя і запалення. Номер три – механічне перевантаження та історія Марії. Згадайте про свою вагу не як про цифру на вагах, а як про тиск. Кожен зайвий кілограм – це як додатковий мішок цементу на ваших плечах, який ви несете двадцять чотири години на добу. Я пам'ятаю свою пацієнтку Марію, їй п'ятдесят п'ять років, вона працювала бухгалтером і майже не вставала з крісла, виходячи з офісу лише до машини. Коліна боліли так, що вона вже готувалася до операції по заміні суглобів, бо знеболювальні вже просто не діяли. Коли ми почали аналізувати її життя, виявилося, що вона заїдала стрес булочками, і це створило замкнене коло. Зайва вага тиснула на коліна, а цукор підтримував постійне запалення. Ваші суглоби – це як амортизатори в авто. Якщо легкову машину завантажити як величезну фуру, вони просто луснуть під тиском.
Марія відмовилася від борошняного, ввела в раціон корисні жири та скинула лише сім кілограмів. І біль, який мучив її п'ять років, зник майже повністю без жодного скальпеля. Номер два. Макарони та повільні вуглеводи. Багато хто думає, що каші та макарони – це безпечна база раціону, але їх надлишок призводить до затримки води в міжклітинному просторі. Ваші суглоби набрякають, тиск всередині суглобової капсули зростає, і кожен рух стає болісним через внутрішній розпір. Це створює відчуття важких ніг, які важко переставляти вранці. Це липке болото всередині клітин заважає лімфі виводити продукти розпаду та токсини, які утворюються при запаленні. Виходить, що ваш суглоб плаває у власних відходах, не маючи можливості отримати чисту поживну сироватку. Скорочення вуглеводів – це як відкриття шлюзів на дамбі. Набряк іде, тиск падає і біль відступає. Номер один – ігнорування механічної допомоги. Ви намагаєтесь ходити через «не можу», пересилюючи біль, і цим ще більше деформуєте хрящ, бо змінюєте ходу, навантажуючи здорові зони. Використання бандажів або ортезів – це не ознака старості чи безпорадності. Це розумна стратегія виживання для вашого тіла. Коли ви даєте суглобу зовнішню підтримку, ви дозволяєте запаленим зв'язкам хоча б трохи відпочити і почати регенерацію. Бандаж – це м'яка фіксація для повсякденних справ, а ортез із металевими вставками – це справжній екзоскелет для важких випадків, який бере на себе частину вашої ваги. Багато людей соромляться навіть тростини, але вона здатна розвантажити хребет на тридцять відсотків. Не бійтеся допоміжних засобів, бійтеся моменту, коли ви зовсім не зможете зробити крок без сторонньої допомоги. Що ж ми будемо робити прямо сьогодні? Наш протокол – це не магія і не чергова чудо-таблетка. Це повернення до природного балансу через три прості кроки. По-перше, ми вводимо протизапальне меню. Більше якісного білка, корисних жирів, омега три та багато клітковини. Ваш найкращий друг – це зелень, рукола та хрестоцвіті, такі як броколі чи цвітна капуста. Вони містять сульфорафан, речовину, яка буквально вимиває запальні ферменти з ваших клітин. По-друге, ми додаємо нутрицевтичну підтримку. Магній допоможе розслабити спазмовані м'язи навколо хворого суглоба, а вітамін Б один покращить провідність нервових імпульсів, щоб біль перестав бути хронічним. І пам'ятайте про воду. Суглоб не має власних судин. Він живиться як губка, коли ви рухаєтесь і коли ви достатньо п'єте.
Без води ваша суглобова рідина перетворюється на застиглий клей, який замість змащування тільки посилює тертя. І ось обіцяний майстер-клас із кінезіотейпування. Це мій улюблений метод самодопомоги, який використовують професійні атлети, але він ідеально підходить і для звичайного життя. Тейп – це спеціальна бавовняна стрічка на гіпоалергенній клейовій основі, яка тягнеться так само, як ваша шкіра. Вона працює механічно, трохи піднімає верхній шар шкіри над запаленими тканинами, створюючи додатковий простір для відтоку лімфи та кровообігу. Це дозволяє розгерметизувати зону болю і зняти тиск із нервових закінчень. Беремо рулон тейпа, їх можна купити в будь-якій аптеці, відміряємо смужку під ваше коліно. Обов'язково заокруглюємо краї ножицями. Це критично важливо, щоб він не відклеювався при терті об штани чи спідницю. Складаємо смужку навпіл, робимо розріз по центру, залишаючи по три-чотири сантиметри з країв, це наші якорі. Наклеюємо перший якір над колінною чашечкою на розслаблену ногу, абсолютно без натягу. Активно розтираємо рукою, щоб клей активувався від тепла вашого тіла. Це запорука того, що тейп триматиметься три-п'ять днів. Тепер згинаємо ногу в коліні під кутом дев'яносто градусів і ведемо дві ніжки тейпа навколо колінної чашечки з легким натягом приблизно двадцять-тридцять відсотків. Ми ніби обіймаємо коліно, створюючи йому надійний каркас. Другий фрагмент тейпа наклеюємо поперек, під коліном, там, де знаходиться основна зв'язка. Тут натяг у центрі може бути сильнішим, а краї знову клеїмо просто так. Ви відчуєте результат миттєво. При першому ж кроці ви зрозумієте, що нога стала стабільнішою, а гострий біль притупився. Це просто, неймовірно дешево і дає вам можливість жити повноцінно вже сьогодні. Багато хто питає мене: Валентино, а коли я реально відчую ці зміни? Чи не запізно мені вже щось робити? Повірте, ніколи не пізно допомогти своєму тілу почати відновлення. Якщо ви почнете виконувати мої поради сьогодні, ось яка трансформація на вас чекає. День один-два. Перше, що ви помітите, це зменшення ранкової скутості. Оскільки ви прибрали цукор і вечірні вуглеводи, ваш організм перестав накопичувати патологічний нічний набряк, і ви встанете з ліжка без відчуття заіржавілих шарнірів. День три-чотири.
Завдяки правильному тейпуванню та виключенню пасльонових ви відчуєте незвичайну легкість у ногах. Біль при підйомі по сходах перестане бути гострим, він стане фоновим і терпимим, а ваш сон стане значно міцнішим, бо суглоби перестануть нити і реагувати на кожен поворот у ліжку. Ви помітите, що набряки навколо кісточок почали зникати, а взуття, яке тиснуло, раптом стало комфортним. День сьомий і далі. Це момент, коли ви почнете бачити в дзеркалі іншу людину. Ваша вага почне потроху падати, бо піде зайва вода, запалення в суглобах почне згасати на біохімічному рівні, і ви раптом усвідомите, що за весь день жодного разу не потягнулися до аптечки за знеболювальним. Ваша шкіра стане кращою, енергія зросте, а вільна ходьба без болю стане вашою новою реальністю. Це і є справжня перемога над хворобою, не маскування, а повне перезавантаження системи. Ось максимально деталізований, глибокий та насичений блок про вітамінну підтримку. Я розписав біохімічні процеси так, щоб глядач зрозумів не просто, що пити, а як це працює на рівні клітин, використовуючи твої фірмові метафори. А тепер перейдемо до того, що зазвичай залишається за лаштунками класичних протоколів. Знаєте, як буває в поліклініці? Вам виписують черговий хондропротектор на відчепися, або кажуть, ну, попийте якісь вітаміни. Але які, в яких дозах, як вони взаємодіють? Сьогодні ми розберемо фундамент регенерації. Це не просто таблетки, це будівельні матеріали, без яких ваш організм фізично не здатний полагодити хрящ, навіть якщо ви будете лежати нерухомо роками. Перше. Вітамін Д три плюс К два – дует для цементування кісток. Це база, про яку знають усі, але майже ніхто не використовує правильно. Уявіть, що кальцій – це цегла, з якої будується ваша кісткова тканина. Так от, вітамін Д три – це вантажівка, яка привозить цю цеглу з вашого кишечника в кров. Але є проблема. Вантажівка не знає, куди розвантажуватися. Без виконроба, яким є вітамін К два, цей кальцій починає хаотично висипатися де завгодно. У ваших судинах, у нирках у вигляді каменів, або навіть у м'яких тканинах суглобів, роблячи їх жорсткими та болісними. Це називається кальцифікація. К два – це ваш дорожній поліцейський та розумний навігатор. Він активує спеціальний білок остеокальцин, який буквально бере кальцій за руку і веде його всередину кістки та суглоба, зміцнюючи їхню структуру.
Якщо у вас дефіцит Д три, а за моєю практикою він є у дев'яноста відсотків мешканців наших широт, ваш організм потрапляє в режим виживання. Він починає красти кальцій із ваших же суглобів та зубів, щоб підтримати рівень кальцію в крові для роботи серця. Ви буквально розчиняєте власні коліна зсередини, навіть не підозрюючи про це. Коли ви приймаєте цей дует, ви не просто зміцнюєте кістки, ви чистите свої судини від вапняного нальоту і даєте суглобам шанс на відновлення щільності. Друге. Магній. Ключ до розслаблення м'язового панцира. Чому я наполягаю на магнії, причому саме у формах цитрату, гліцинату або малату? Зрозумійте механіку болю. Ваші суглоби не існують самі по собі, вони заковані в м'язовий корсет. Як тільки всередині суглоба виникає найменше запалення, мозок подає сигнал ес о ес. Небезпека! Треба зафіксувати зону. І м'язи навколо суглоба спазмуються, створюючи навколо нього такий собі м'язовий панцир. Цей спазм – ваш найгірший ворог. Він перетискає капіляри, зупиняючи притік свіжої крові та відтік лімфи. Суглоб опиняється в стані ішемії, він задихається без кисню і плаває у власних продуктах розпаду. Магній – це універсальний ключ, який відкриває ці лещата. Він допомагає клітинам м'язів викинути зайвий кальцій і нарешті розслабитися. Як тільки спазм зникає, кровотік відновлюється, сміття вимивається, а поживні речовини нарешті потрапляють до хряща. Крім того, магній заспокоює центральну нервову систему. Ви стаєте спокійнішими, ваш поріг болю підвищується, і ті нічні судоми чи викручування ніг, які не давали вам спати, просто зникають. Ви нарешті починаєте дихати на повні груди, а не жити в постійній напрузі. Третя омега три – рідке мастило та вогнегасник запалення. Це ваш головний внутрішній вогнегасник і найякісніша олива для ваших біологічних шарнірів. У нашому сучасному раціоні занадто багато соняшникової олії та омега шість, які роздмухують полум'я запалення. Омега три – це антидот. Вона працює на рівні клітинних мембран, роблячи їх еластичними та проникними. Але найголовніше, омега три блокує вироблення прозапальних цитокінів та простагландинів, тих самих хімічних сполук, які змушують суглоб червоніти, набрякати та боліти. Уявіть собі іржаві дверні петлі, які скриплять так, що чутно на весь під'їзд. Ви можете намагатися їх шліфувати, це те, що роблять ліки, але поки ви не капнете туди мастила, діла не буде.
Омега три робить вашу синовіальну рідину, змазку суглоба, текучою, прозорою та дуже поживною. Без достатньої кількості правильних жирних кислот ця змазка стає густою, як старий зацукрований мед. Суглоб починає тертися на суху, хрящ стирається, як підошва об асфальт. Приймаючи якісну омегу три, дивіться, щоб там було високе співвідношення Е П А та Д А кислот, ви буквально заливаєте в двигун свого тіла синтетичну оливу преміум класу замість дешевого мазуту. Четверте. Вітамін С плюс М С М, органічна сірка, зварювальний апарат для колагену. Це поєднання – справжня секретна зброя для відновлення еластичності. Багато хто купує дорогий колаген у банках, але я вам скажу по секрету, він не буде працювати, якщо у вас немає цих двох компонентів. Колаген – це клей, це арматура вашого тіла. Він тримає ваші суглоби, шкіру, судини. Але ваш організм не може зшити молекули колагену докупи без вітаміну С. Вітамін С – це як нитка з голкою. Він бере амінокислоти і перетворює їх на міцне полотно хряща. А що таке М С М – метилсульфонілметан? Це органічна сірка, і я називаю її біологічним зварювальним апаратом. Сірка створює міцні дисульфідні містки між волокнами колагену. Саме ці містки роблять ваш хрящ пружним, щоб він міг витримувати удари при ходьбі та стрибках. Крім того, сірка – це потужний детоксикант. Вона допомагає клітинам суглобової сумки виштовхувати токсини назовні. Якщо ви хочете мати не просто м'які, а міцні та витривалі зв'язки, ці два компоненти мають бути у вашому раціоні щодня. Вони працюють у синергії. Вітамін С будує, а М С М зміцнює і очищує. Разом вони повертають вашим суглобам ту еластичність, яка була у вас у двадцять років, коли ви могли бігати цілий день і не відчувати втоми. Друзі, я переконана, що медицина має бути чесною. Ви не маєте бути заручниками аптек. Якщо ви хочете знати правду про свій організм, обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок.